Слава Ісусу Христу! Яка була таємниця Воскресіння Ісуса Христа? Що коли убили Ісуса Христа, то диявол і його біси, вони не знали, що таким чином, коли вони його вбили, то тим самим вони розірвали завісу між тим, що Ісус Христос внутрі, Він був Богом. Він був тим самим Богом, який створив світ цей, який говорив там з Мойсеєм, з Авраамом. І це була закрита таємниця для диявола та його бісів. І коли вони його вбили, то він, коли прийшов в преісподню, то він сказав, щоб всі стали на коліна. І вони стали на коліна, і він забрав в них ключі смерті та пекла в свої руки. Ось, і це була велика таємниця, що Ісус Христос, Він був Богом во плоті.